Ну, це все херня, це все в пользу бідних. Солдат должен знати, солдат должен уметь, солдат должен там щось, якусь херню робити. Поважні пани, вони вважають, що солдат должен знати. Кому він должен, що він должен, та ніхера він не должен. Ми їй должні. Ми должні її навчити. Ми должні зробити все так, щоб вона в бою перемогла супротивника і повернулася живою додому. Намагання дати людині впевненість в тому, що держава не використовує її як якийсь там одноразовий юніт. Вітання небайдужим. Сьогодні поговоримо про нову програму, яку ми запроваджуємо. Ми навчаємо людей за цією програмою. Ця програма реальна, вона розрахована, вона збалансована і вона, в принципі, працює дуже гарно. Робоча назва її 5П – поглиблена підготовка піхотних підрозділів. Ми уникаємо таких названь, як, умовно кажучи, БЗВП-7, хоча дуже хотілося б, щоб це було реалізовано. Ми просто не хочемо нервувати людей, деякі навчальні центри і деяких поважних панів, які писали попередні програми, саме які заточені були для спрощення програми підготовки і для полегшення життя інструкторсько-викладацькому складу. По цій програмі інструктори та викладачі будуть працювати дуже багато і, в принципі, з дуже великим навантаженням. Бо, наприклад, для мене особисто, я не розумію, чому ми повинні за рахунок рекрута, який через 2 місяці йде на бойові, який йде ризикувати своїм життям і своїм здоров'ям, чому за його рахунок повинні спрощувати життя та покращувати певна категорія інструкторів. Це якби, хірова історія насправді, це дуже нечесно. І коли програми пишуться, саме заточуються під те, щоб полегшити життя навчальним центрам та інструкторам, це неправильно. Це категорична наша думка, і ми на цьому стоїмо. Бо останні дві програми, вони були сформовані за блоковою, блокова система, блочна система. Це коли там все дається блоками. Наприклад, якщо брати вогневу, це виходить, що людину без будь-яких там навичок стрільби, саме без навичок стрільби, теоретично там якби їй щось пояснювали, щось вона робила, і навіть розбирала, збирала кулемет там, або автомат, командирський ящик, опять-таки, типу вона там працювала з ним. Потім виводять на полігон і зранку до вечора дають їй гору боєприпасів, і вона дубасить. Дубасить до втрати слуху, дубасить до повного нерозуміння, що вона і за чим робить. Тобто мотивація якби проста. Підґрунтя до цієї методики така, що якщо людині дати дохіріще набоїв, вона зможе стріляти і інтуїтивно вона почне влучати. Насправді це єресь і це Завищена оцінка від людей, які вміють стріляти. Тобто це профдеформація, це, умовно кажучи, РККшна херня, от тупо РККшна херня, да, коли поважні пани, вони вважають, що солдат должен знати, кому він, блядь, должен, що він должен, та ніхера він не должен. Але їх вчили так в вищих навчальних закладах військових. Солдат должен знати, солдат должен уметь, солдат должен там щось, якусь херню робити. Насправді, як тільки людина приходить в ТЦК, як тільки вона вдягає форму, як тільки вона приймає присягу, вона вже ніхера не должна. Ми їй должні. Ми должні її навчити. Ми должні зробити все так, щоб вона в бою перемогла супротивника і повернулася живою додому. Якби проблема в чому в цих блокових? Людина якби повинна інтуїтивно знайти точку прицілювання і почати попадати. Але це хибна ідея. Чому? Тому що, наприклад, якщо дати мені набої і дати мені саму упіжену зброю, через кілька пострілів я розумію. Я зрозумію, просто оскільки у мене є навички стрільби, оскільки я досить впевнений стрілець, я зрозумію, куди, що, і я буду працювати виносом. Тобто це логічно. Це логічно для стрільців, які розуміють вообще, як це все працює. Але для людини, яка не розуміє це, інтуїтивно знайти цей гонг і стрільнути в нього, тобто влучання будуть чисто випадкові. Це перший момент. Другий момент, коли насипають така кількість боєприпасів і ці блочні системи зранку до ночі, бачу твої очі, це підрозуміває, що вони стріляють по гонгам. Тобто гонги дуже складна річ для новачків. Чому? Тому що оцінювання і зрозуміти помилки на гонгі в принципі неможливо. Чим відрізняється точка влучання від точки прицілювання, це неможливо вияснити. Тому ми відмовились повністю від цього сатанізму, а це саме сатанізм, бо ми вважаємо, що це речі, які можна застосовувати для людей після БЗВП, тобто для поглибленої підготовки або до підготовки під якісь дії, там, на штурмові дії або ще кудись. Тобто людина повинна спочатку розуміти свої помилки. Саме головне, людина, яка не вміє стріляти, їй треба поставити вкладку, треба виявити всі помилки, які вона робить при вкладці, при обробці спуска, тобто всі помилки виправити і закріпити правильно. Тоді людина буде стріляти. На чому базується наша програма? У нас за основу взят послідовний метод навчання, тобто ознайомлення, відпрацювання, повторення від простого до складного, з постійним ускладненням вже після того, як людина чітко усвідомлює, що вона робить, як вона робить, де вона помиляється і де вона самостійно може виправляти помилки. Це дуже важливо, тому що, в принципі, ми вчимо людину з нуля. Подобається це чи ні. Вся програма буде базуватися на 4 умовних курсах. Це ознайомчий курс, це ввод в військову Тематику, тобто юридичні підстави, правові, знайомство з зброєю, знайомство з екіпіруванням. Проблема з екіпом, вона дуже велика. В минулих програмах прописана тема знайомства, да, але зазвичай ніхто не приділяє потрібної уваги цьому, тому що дохіра поважні пани інструктора, вони вважають, що якби тут же ж все очевидно. Для рекрутів це не працює, тому що вони взагалі дупля не ріжуть, що це, де. Тому ознайомчий курс – це людина, якій пояснюється, куди вона попала, як вона попала. Намагання дати людині впевненість в тому, що держава не використовує її як якийсь там одноразовий юніт, що це надовго, і людина вкладає ресурси, багато ресурсів, і держава зацікавлена в гарному навчанні. На цьому формується довіра саме до навчального центру, до інструкторів і таке інше. Потім у нас йде курс індивідуальної підготовки. Ну, індивідуальна підготовка – це і є індивідуальна підготовка. Тобто люди вчаться стріляти, люди вчаться переміщуватись, люди вчаться всьому, топографії, тобто всі ті там 16 чи 17 дисциплін, які є в БЗВП, вони всі даються. Через певний термін курс поглибленої підготовки. Що таке поглиблена підготовка? Спочатку ми хотіли ділити людей на дуже багато категорій. Нам би хотілося внести, наприклад, в поглиблену дофахову підготовку там і фах кулеметника, і гранатометника. Але ми розуміємо, що те, що можемо ми, більшість навчальних центрів не стягне. Тому ми будемо намагатися вибудувати таку систему, при якій хоча б в кожному навчальному центрі спочатку буде рота, яка зможе це організувати. Командувач сухопутних військ підтримує цю ідею. Ми думаємо, що ми почнемо з зведених підрозділів поглибленої підготовки піхотних підрозділів. Спочатку будуть навчальні роти, потім будуть вони рости. Поглиблений курс індивідуальної підготовки буде проходити для всіх фахівців майбутніх однаково, крім певної кількості годин. Це, умовно кажучи, стрілець-оператор. В першу чергу це стрілець. Зауважу, що всі спеціальності, які ми будемо людину прокачувати, це перше слово стрілець. І людина повинна стріляти, людина повинна вбивати ворога, вона повинна знищувати його майно, вона повинна вміти протидіяти FPV з вогнепальної зброї. Стрілець-оператор – це, умовно кажучи, технічно продвинуті чуваки, да, які можуть бути операторами дрона, які можуть бути там за зв'язок відповідати. У них, в принципі, технічний склад ума, їм буде даватися підготовчі, ознайомчі вправи, трошечки практики. Це дрони, зв'язок з спостережними пунктами, передавання інформації на КСП, на старшого командира або ще кудись. Ну, тобто це людина, яка буде виходити після БЗВП з підґрунтям для того, щоб зайняти якісь посади, саме пов'язані з дронами, зі зв'язком і таке інше. Старший стрілець, командир групи.
Ми робимо упор на малі тактичні групи, двійки, трійки. Тобто трійки з урахуванням чого? Що відділення, по суті, це три трійки. Штурмові групи також діляться на трійки, але в будь-якій малій тактичній групі, в будь-якому відділенні повинен командир. Це стрілець, це лідерські якості, це планування, це робота з особовим складом, це аналіз дій і всяке таке інше. Це людина, яка буде мати лідерські якості, саме як лідерські якості в полі. Тобто по навичкам вона буде краще, у неї буде виходити все краще, вона буде вміти все краще. Тобто це не піздаболи умовного головного сержанта Збройних сил, да, де лідерство це там якісь теоретики незрозумілі, які не вміють стріляти. Ні, це, в принципі, людина повинна завоювати авторитет спочатку на полігоні, спочатку на вправах, потім в бойових діях і, в принципі, ну, лідер формується саме так. Ну і стрілець-рятівник.
Особисто під головою аптечка. Або ну да, або цей.
Ми трошечки звузили саме назву, бо це не окремий ВОС, це стрілець-рятівник, і все-таки після БЗВП треба, щоб він пройшов певний тренінг рівня СЛС. Але ми будемо вже з БЗВП приділяти дуже багато уваги у нього саме по цьому напрямку, і вони будуть працювати. І четверта – це стрілець. Це просто стрілець, який, ну, от стрілець і стрілець. Це людина, яка буде вміти стріляти, яка буде вміти переміщатись на полі бою, яка буде вміти приймати рішення в своєму напрямку. Це, ну, це людина, якби самостійний юніт, який, в принципі, він щось робить гірше або ще якось. Можливо, хтось з цих людей відкриється і зможе стати або командиром, або такмедом, або оператором дрона, або ще щось. Бо буває таке, що люди спочатку дуже сильно туплять, от просто туплять, туплять, але в принципі вони з часом, ну, відкриваються. Просто деяким людям треба трошки більше. І звичайно, що ми розуміємо, що це буде саме велика група людей, тобто основний все-таки упор це буде на стрільців. Ми зі старту відмовляємось від системи, за якій нарізається відсоток, кого повинні випустити, наприклад, з навчальної роти там 20% командирів, 20% медиків, 20% там це, а все інше стрільці. Бо це хибна практика. Якщо ми будемо квадратно-гніздовим із клеточки в клеточку переносити цифри, як це люблять у нас робити в управліннях персоналу, то ми просто підведемо людей, до яких ці рекрути попадуть в бойові частини, тому що на них будуть розраховувати, командири будуть на них розраховувати. І це, ну, це теж хірова історія. Все, що стосується війни, бойових дій, особливо піхотних дій, особливо контактних, вся інформація повинна бути чесна, максимально чесна. Тоді не буде брехні на всіх рівнях, і тоді не буде цього мікроменеджменту, і не буде завищених сподівань, коли нарізаються задачі і плануються, саме головне, якісь дії з урахуванням того, що от бійці навчені так, як по паперам все проходить, а по факту вони ніхера не навчені.
Ці всі люди будуть виявлятися інструкторами десь з другого дня. Це не так, що на вихідному контролі після першого, після другого курсу всі сіли і починають там вигадувати, куди кого пристроїть. Насправді ні. З другого, з третього дня вже будуть звертати увагу на людей, як вони працюють, що вони роблять, як вони комунікують один з іншим. Тобто це буде постійна робота і постійно будуть робитися якісь замітки на полях, на підставі яких потім буде прийматися рішення. З цих людей будуть формуватися малі тактичні групи. Це дії у складі підрозділу. Вже всі ці люди, вони отримав певні навички, трошки більше за своїми профілями, вони починають працювати в складі підрозділів. Це дуже багато сценарної роботи. Це нескінченні тактичні вправи з лазертагами, з страйкболом. Людина буде проходити десятки разів ті вправи, з яких вона потім зможе комплектувати, з яких вона зможе формувати дії, на полі бою. І всі ці люди вже будуть виконувати свої маленькі ролі в складі підрозділу. Бо насправді, що вихідний контроль, що КТЗ. КТЗ – це контрольно-тактичне заняття. Навіть у нас в центрі, там, де ми підходимо до КТЗ, от дуже-дуже сумлінно, да, це, відверто кажучи, це велике наїбало. Ми вчимо стрільців, які дупля не ріжуть вообще, хто вони, що вони, як вони, да, а на КТЗ ми їм наріжаємо задачу. От ти тут сидиш на спостережному пункті, да, а ти зв'язківець, а ти будеш гранатометником, а ти будеш кулеметником, а ти, ну, коротше, а ти, а ти, а ти, да. І чувак такий, в принципі, його цьому не вчили, йому там нарізали задачу, ти будеш кулеметником. Ну, окей, буду кулеметником. Тобто він ці 2-3 дні там зробив вигляд, що він там кулеметник, в кращому випадку йому дали кулемет, обладнаний лазертаг. Все, він не знає. Тобто його не вчили, його не вчили вибирати позицію, його не вчили вибирати сектора вогню, його не вчили, як прикривати штурмову групу, його не вчили тому, що кулеметник він не повинен лізти вперед. Дистанція – це його все. Те ж саме стрілець-рятівник. Стрілець-рятівник при заході в будь-яку конфігурацію навчання, він січе поляну зразу з точки зору евакуації, з точки зору надання допомоги. Всі ці нюанси, на які саме повинна бути заточена людина, яка буде оперувати саме знаннями такмеда. Ну і командир – це командир. Вогнева підготовка, крім того, що людина повинна вміти стріляти, да, вона повинна мати впевненість в своїй зброї. Саме тому ми повертаємо приведення зброї до нормального бою. У нас буде дуже багато вогневої. Ми не вилазимо за рамки програми, ми не вилазимо за рамки розходу боєприпасів, але саме за рахунок послідовності і повторюваності ми будемо давати людям навички. Ще раз повторю, інструкторам по цій програмі треба буде впахувати. Тут дуже зручно, коли вивозять роту на вогневу, коли їм насипають вагон БК, і коли два інструктора з вогневою зранку до вечора ходять, роблять вигляд, що вони щось там вчать, зауважують, а люди просто навалюють від душі, не розуміючи, куди вони влучають, що вони влучають і як воно робиться. Але якби рота відстріляла, один день пройшов, ніхера, це так не працює. Просто людині, якщо їй не підказати, що треба робити, як треба робити, які в неї помилки. І поки вона не буде робити усвідомлений постріл, ну це все херня, це все в пользу бідних. Тому 25 днів з 43 навчальних, ну якби прийдеться пахати. FPV, саме протидії FPV, малорозмірні цілі під навантаженням, під кутом, з незручних положень, з нахилом. Це 5 вправ, які саме будуть призначені цьому. Також 5 вправ буде на великій дистанції. Ми категорично проти того, що людина повинна вміти стріляти тільки на 25 метрів. Людина повинна стріляти на тій відстані, на якій дозволяє тактико-технічні характеристики її зброї. Тобто це до 300 метрів людина повинна впевнено закривати ціль. Тим більше в нинішніх умовах. Це буде вогонь з переносом в глибину, це будуть картки вогню, це буде коригування, це будуть складні речі, але це все працює. Ми це за 30 днів, ми це даємо. Коли ми готуємо на БЗВП людей для підрозділів сил безпілотних систем, у них програма 30 днів. Тобто ми даємо їм за 30 днів те, що більшість навчальних центрів не дає за 51. Від тебе повинно бути більше користі в навчальному центрі, ніж в окопі. Тоді ти можеш з повною впевненістю вважати, що ти робиш корисну справу. Якщо ти просто лежиш на посаді, якщо ти просто пишаєшся собою, якщо за якісь минулі заслуги тебе поклали на посаду інструктора, да, і там хто воював, имеет право у тихій річці посидіти, ну це якби херня. Ми готуємо людей, які завтра підуть на фронт. Ми готуємо людей, які завтра будуть ризикувати своїм життям. І ми повинні все зробити. Від нас, від навчальних центрів залежить, як людина буде виконувати бойові задачі і чи виживе ця людина. І треба робити все для того, щоб вона вижила, щоб вона перемогла ворога, щоб вона повернулася додому цілою неушкодженою. Динамічні вправи в складі груп. Теж з вогневою, з дотриманням всіх заходів безпеки, з дотриманням всіх прокурорських мінімумів. Ніхто не буде стріляти людині коло голови, коли вона стріляє. Ну і стрільба в протигазах. Стрільба в протигазах, вона дуже відрізняється від звичайної стрільби. Ми вже більше півтора року обов'язково даємо стрільбу в протигазах. Для чого? Для того, що люди повинні розуміти, вообще, що вкладка міняється, прицілювання міняється, все міняється. В протигазі стріляти дуже, дуже складно. Але зараз, з урахуванням того, що росіяни дуже часто використовують якісь хімічні речовини, це необхідна річ, яка, ну, повинен знати це боєць, по крайній мірі, він повинен знати, як вдягти протигаз, і що в нього, коли він вступає в піхотний бій, в контактний бій, да, що в нього все буде по-іншому. Тобто він повинен це знати, він повинен це розуміти. Тактика. Тактика 31 день з 43 навчальних днів. Тактика, перш за все, це взаємодія, це рух, це розуміння людини свого місця в бойовому порядку. Тактика – це теж дуже важливий елемент саме фізичної Фізичного розвитку. Тактиці ми приділяємо дуже багато уваги. Чому? Це не просто крию йду, хоча крию йду і буде, бо це крию йду, це комунікація, це вибір направлень, це вибір укріплень, маршрутів, як пересуватися. І ми будемо ускладнювати це завдяки там, ми будемо моделювати поля для цих вправ, де людина повинна буде робити вибір. Це насправді дуже складна і дуже корисна вправа, просто що її по уйобічному проводять. І такмед. Такмед 13 навчальних днів, буде приділено йому 42 години. Отут ми вилазимо трошечки за ті години, які нарізані в минулих програмах, які є, але я надію, що нам його затвердять, нам цей часовий лаг якби дозволять, тому що такмед – це такмед. Такмед – це життя, це життя людини, це життя побратимів і це впевненість людини в певних речах. Такмед в нашому центрі традиційно це одна з наших фішечок, тому що, в принципі, і вогнева, і такмед у нас на дуже високому рівні. Ми беремо за основу все те, що ми вже робимо, і ми маємо надію впровадити це на більш широкий загал. Це та програма, яка в нас виконується. Це та програма, за якою 151-й навчальний центр навчає людей дуже якісно, і з цим важко сперечатися. Ми її спростили, тому що ми об'єктивно розуміємо, що зразу отак от сходу зі старта, боюсь, що ніхто не стягне цю програму. От так от, як ми це робимо і так, як ми це пропонуємо. Зараз іде процес до підготовки інструкторів до цієї програми. До нас заходять зведені групи інструкторів з інших навчальних центрів. Зараз це два навчальні центри. Ми відбираємо людей, які зможуть, які стягнуть, які по фізичним своїм характеристикам зможуть бути інструкторами. Чому? Тому що дуже багато хлопців після поранень, дуже багато хлопців після контузій. І тут проблема в чому? Проблема в тому, що вони можуть нести якісь функції адміністративні, але у них є певні проблеми з дуже великим навантаженням. А на БЗВП подобається це чи не подобається. На БЗВП рекруту дуже важливо, щоб інструктор робив те, що він розповідає. Це теж це про довіру. Це про довіру і про впевненість в те, що його навчають нормально. Тобто, що це не просто прийшли, відтарабанили, відчитали, да, з планшетика. Ми це все робимо, це все реально, це все може працювати, це все працює. І маємо надію, що ми потихеньку будемо адаптувати людей до нової програми, і люди будуть повертатися до себе в підрозділи, де будуть формуватися підрозділи поглибленої підготовки. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Бачимося.
Менты.